Шановні присутні, хочу зазначити, що сьогодні прийняті безпрецедентні міри безпеки на території міста Суми, так само за дорученням начальника Сумського головного управління поліції в Сумській області, полковника поліції Річкаля, залучення додаткові сили за рахунок територіальних підрозділів, а також структурних підрозділів апарату управління поліції, що дало змогу додатково залучити до охорони громадського порядку на території міста Суми 20 автомобільних патрулів, а також 30 піших патрулів. Що стосується виборчого процесу, з 8 ранку до 20 години вечора черговою частиною Сумського відділу поліції зареєстровано два факти правопорушень, які можна віднести до категорії виборчого процесу. Це один факт пошкодження бюлетенів в школі номер 23 на дільниці в школі номер 23, а також особа, яка фотографувала дільницю на Рибалка 7, це гімназія, яка, на думку представників виборчої комісії, виявилася їм підозрілою, скажімо так. Тобто не виключаємо ще декілька реєстрацій в зв'язку з моніторингом мережі інтернет, засобів масової інформації. Я думаю, що десь ще пару реєстрацій якихось буде стосовно виборчого процесу.
У вас все?
Да.
Дякую, Павло Іванович. Будь ласка, якщо є запитання, можете їх задати.
Обіцяли, що буде <clears throat> замначальника поліції області Володимир Бабіч казав про те, що буде там 23 автомобілі плюс 6 керівництва. Тобто обіцяв, що буде 29 автопатрулів. Тобто чому зменшилась кількість?
Не змерзли, якщо ж ви мене уважно слухали, це дало залучити додатково ще 20 автопатрулів до тих, які вже були на території в розстановці.
Ви сказали, що 20 автомобільних. Тобто скільки всього було?
Так. 29, як ви і сказали.
Всього було 29 автопатрулів та є.
І є на даний час ще є. Не...
29 авто і 30 піших.
Да, 30.
Угу.
А скажіть, будь ласка, яка доля порушників? Яку роботу з ними проведено?
Зібрані відповідні документи і буде прийнято рішення згідно закону про звернення громадян.
Будь ласка, ще запитання. Тоді я всім дякую за увагу.
Є запитання?
Да, будь ласка.
Ще є? Давайте.
Скажіть, будь ласка, сьогодні по місту ми спостерігали декілька автобусів, наповнених людьми такого червоного кольору. Яка є якась інформація з цього?
До чергової частини Сумського відділу поліції не надходило таких повідомлень щодо пересування якихось підозрілих людей на якихось автобусах. Такої інформації не надходило.
А можна, вибачте, ще більш подробиці про цих двох порушників? Тобто ви їх затримали на скільки годин, тобто коли їх саме затримали?
Ніхто їх не затримував. Це в день було перше повідомлення близько першої години дня. Це школа номер 23, де так називаємий правопорушник розірвав на очах членів виборчої комісії свій бюлетень. Оперативною групою було дане правопорушення зафіксовано, всі очевидці опитані, тобто зібраний матеріал в повному об'ємі. Друге повідомлення — це стосується особи, яка прийшла фотографувати виборчу дільницю і яка показалась членам виборчої комісії підозрілою. Тобто, ну, яке тут порушення може йти.
Ну, говорять про те, що
Розібрались, він виявився журналістом.
Ну він там зараз, я згоден.
він ще там говорить про те, що його ще не відпускають.
Ну, зараз розберемось. Ну, може, ще не випускають, опитують його чи ще щось.
А о котрій, ще раз повторіть, будь ласка, був виклик на Рибалка 8?
Нарибалка 7.
О, на Рибалка 7, вибачте.
О 18 годині.
Будь ласка, ще запитання.
Що стосується взагалі ситуація, у вихідний день зареєстровано 55 правопорушень, що відповідає звичайній нагрузці вихідного дня. Тобто все як звичайно.
Які не стосуються виборів.
Ні, взагалі в цілому.
Тобто 55, із них 2.
Да. Стосується виборчого, так називаємо виборчого процесу.
Павло Іванович, я вам дуже дякую. І як було проанонсовано, до нас незабаром, буквально за декілька хвилин, приєднається голова міської виборчої комісії Світлана Павлівна Ревякіна з уже явкою остаточною. Поки що чекаємо.
Дякую за увагу. На все добре.
Дякую.
А можна піти з'ясувати, що там на Рибалку 7 відбувається?
Да, він пошли, з'ясуємо.
Давай.
Ну, все йде.
А о 9 у вас одночасно буде два кандидати? Брифінг з двома одночасно кандидатами будуть? О 9. О 9 брифінг у вас з двома кандидатами одночасно чи по черзі?
На жаль, взагалі планували одночасно, але, на жаль, Анатолій Єпіфанов відмовився, тому буде Епіфаній, так?
Відмовився? Не приїде? А чому не пояснив?
Правильно,
Интересно. Ну, одночасно.
Він, мабуть, на бульдозер сів і поїхав.
Придумав.
Так скільки, Сережа?
М?
Скільки?
Ну, орієнтовно буде десь 30. По тих дільницях, де вже мені надсилають інформацію, там коливається від... Є одна дільниця, я бачив, взагалі 16%. Є, а у середньому десь іде 31, 34 є.
Університет? Ну, 37 я був тільки що. В 13 школі 37, по-моєму. Дальше.
Ну, є, я думаю, що навіть більше 30 може бути.
Хімпроект 38.
Ну, хто знає. Є такі дільниці, де...
Ну, вже святкують.
Ну,
Вже святкують.
та ні, ну, чого святкувати. Хай об'являть.
Просто цікаво, ну, Саша, святкувати рано, бо ми там заклалися на який процент.
А, какой виски пить, да, типа, если там.
Тобто у нас зараз <laughs> да, хто програє, той виставляється.
Наоборот, сейчас тайна видимость. Девушек как раз. Поверните сюда. И Лещенко все вам расскажет.
Ну, я думаю, що свою бутылку коньяку я хочу. Надо было с тобой закластись.
Проявку.
Угу.
Ну, я думаю, ну, 24, 25. Я думаю, буде менше. Бо ми в останній день рознесли запрошення. Трошки раніше, ми зранку.
Ні, раніше.
Ну, не всі комісії, да.
Я бачив четвер.
Ну, не всі комісії.
Угу.
Ті, що вони по Горькому, по-моєму, в останній день чи в четвер, чи в п'ятницю. До контрольних.
Ага.
Та що, не посчитаю, чи що?
Та вже йде. Це процесс пока не получится.
Вовремя как-то твои звонков не было.
Еще не успели.
Не, ну просто я вот посмотрел твой репортаж в
Добрий вечір.
который
Можна я пройду? Дякую.
они говорят, что
Якщо всі готові, я пропоную продовжити наше спілкування. До нас приєдналася голова міської виборчої комісії Світлана Павлівна Ревякіна. І, будь ласка, Світлана Павлівна, яка підведіть підсумки.
Я вам хочу сказати, що кінцеві оці підсумки, яких ви чекаєте уже півгодини, більше ніж півгодини, це не так просто зібрати. Чому? Тому що коли о 8 годині закриваються дільниці, кожна дільнича виборча комісія повинна провести оту роботу, яка прописана в законі, а саме по списках виборців вони повинні, кожен той, хто видавав бюлетені, порахувати підписи виборців по списках. Кожен член ДВК, який працював зі списками виборців, свою цифру виводить, здає ці цифри голові та секретарю, і голова та секретар підраховує уже спільні цифри, загальні.
А потім вони ще повинні сюди додзвонитися, у них оператори наші приймають ці відомості, і тільки тоді виводиться загальна цифра. Через те я дуже вибачаюсь за затримку, і зараз Ковпаківську комісію ще отам ловлять, районну. А по Зарічній я можу сказати, що на даний момент не одзвонилося ще 8 великих дільниць. А без них виходить у нас, що на дільниці проголосувало 34 тисячі 526 людей. Це приблизно 28 з трошки з десятими відсотка. Із них за місцем перебування проголосувало 787 людей. Це те, що по Зарічному району. Ну, Ковпаківський район трішки більший, там трішки більше дільниць. То якщо в такому ж плані ми можемо, якщо зараз нам не піднесуть, щоб я не скажу точних цифр, то я можу сказати одне, що якщо вони точно так же голосували, ну там може трошки більше буде, бо там і на пару дільниць великих більше. Вот. Через те, от в такому розрізі, але я почула, що по паралельному підрахунку 37 десь відсотків, да, по місту.
27.
20, 27. А, ну правильно, раз у нас 28, по Зарічному 28,8 вони порахували, то якщо рахувати по загальному по місту, то може і 27 буде відсотків.
Ну, тоже не всі дільниці.
Оце те, що я вам можу зараз сказати на даний момент. Я вибачаю, що точних цифр немає, але це робота дільничих комісій. Вони ще працюють, опрацьовують свої дані.
Будь ласка, шановні журналісти, якщо є запитання.
Будь ласка.
Загалом, які порушення були найчастіше, чи були взагалі, як масово?
Ну, я вам хочу сказати, що те, що до мене, те, що мені розказували, доповідали, то порушення, які були, їх можна назвати незначними. Звичайно, на кожну виборчу дільницю, коли вони вже починають працювати, виїхати неможливо і упередити те, що можуть там робити члени ДВК, теж неможливо. Те, що могла зробити, ось принесли Ковпаківську. Дуже вам вдячна. Добавляти, розказувати?
Звичайно.
Так, розказую, що вони мені дали. Вони мені дали, значить,
Там ще якась 12.
відсотки чи що?
Там ще якась 12 дільниць.
Відсотки. Значить, вони без кількох дільниць теж 23,98 вони дали відсотка. 23,98% вони дали. НСП теж вони цифру загальну не вивели мені, а дали 0,03955. Дуже вдячна.
Вам про це про щось говорить? Ні, зрозуміло. Я ось вам можу передати, якщо комусь цікаво, можете подивитися по дільницях. Так, значить, що стосується порушень. Мені був один дзвінок від виборця, який дзвонив і сказав мені, що він вбачає порушення в тому, що неопломбовані скриньки пломбіраторами пластмасовими. Ми пластмасових пломбіраторів на повторне голосування закупити не змогли. У нас дуже урізані кошти. Через те ми видали ті пломбіратори, що залишилися після першого туру, і попросили голів, щоб вони опечатали обов'язково ті скриньки, які їдуть на виїзд за місцем перебування голосувати до людей. Бо це важливо, бо скринька, як ви розумієте, в руках, везеться в машині, і важливо, щоб вона була добре опломбована. Великі скриньки, які стояли у приміщенні, добросовісні голови зробили дуже гарні стрічки паперові, з печаттю, з підписами, і це не порушення закону ні в якій мірі, тому що опечатується скринька для того, щоб було видно, що там ніхто до бюлетенів не підходив, не чіпав їх, не перевертав їх і так далі. Тобто скринька не була відкрита. Якщо якісь голови опечатали і цей виборець, я це йому пояснила. В цей час вмішався голова і каже, що виборець пробує здерти ту стрічку. Ну, в такому разі, якщо людині хочеться здерти ту стрічку, то я попросила, щоб голова звернувся до міліції і вивели, якщо людина порушує порядок. Бо чіпати пломбіровку, яка б вона не була, ніхто не має права насправді. Це по-перше. По-друге, якщо там десь на якійсь дільниці голова опечатав не з двох сторін, а з одної сторони, то це може один, може два випадки. В основному, там, де всі ми голосували, мої члени комісії, я їх попросила, щоб вони перевірили. Там було все в порядку з оцею опечаткою скриньок. Це по-перше. По-друге, на одній з дільниць пробували винести бюлетень. Бюлетень піймали, він не винісся з дільниці, він вернувся на дільницю. Значить, по закону є таке роз'яснення, коли виборець отримує бюлетень виборчий і <clears throat> робить там помилку, то він підходить до члена комісії, який видавав йому бюлетень, і пише заяву і просить видати йому ще один бюлетень в зв'язку з тим, що він оцей бюлетень зіпсував. В такому разі є спеціальна процедура, коли бюлетень, який не був кинутий в скриньку, бюлетень береться, до нього прикріплюється талон, який був відділений від нього, погашається, складається акт, і цей бюлетень кладеться в невикористані. Це саме я порадила зробити і цій дільничій комісії, щоб вони взяли той бюлетень, який бігав з дільниці до міліції, потім назад вернувся на дільницю, щоб вони до нього прикріпили отой талон контрольний, його погасили, відрізали уголочок там, склали акт, а у списку, де виборець розписувався, зазначили складено акт. Тоді оцей розпис виборця не буде враховуватися оцю цифру, що я вам сказала. Оце такий вихід. Тому що те, що було запропоновано багатьма людьми, що його треба чи в зіпсовані, чи в предмети, це не підходить. По закону це саме так треба було зробити. Ну, це те, що до мене дійшло. Те, що ви зараз розказали, що не допускали людину, яка хотіла сфотографувати чи там відеозйомку зробити просто скриньок, які стоять, це неправильно, це порушення з боку ДВК. Тому що вони всі на навчаннях були попереджені, що якщо люди хочуть зробити зйомки будь-які, чи фотоапаратом, чи камерою, їм повинно бути дозволено це зробити. Це вже самоуправство і це неправильна поведінка членів ДВК. Є ще питання?
Якщо питань немає більше?
Немає?
Якщо немає питань, то я вам дуже дякую і остаточні результати, як тільки щойно будуть відомі, слідкуйте.
О 9:30 ми повинні по графіку передавати їх на ЦВК. Значить, вони у нас уже тоді на той момент повинні бути оброблені, і Ковпаківська і Зарічка несуть їх в реєстр, і реєстр передає на ЦВК.
В такому випадку слідкуйте, будь ласка, за новинною стрічкою на муніципальному інформаційному порталі. Я всім дякую. До нових зустрічей. Буквально за декілька хвилин у нас розпочнеться онлайн-трансляція брифінгу за участі кандидата на посаду міського голови Олександра Лисенка. До побачення.
До побачення, дякую.
Другого кандидата не буде?
А по-честному можно? Честный по-честному.